Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття «Веселий етикет». Сьогодні ми з вами поговоримо про етику відносин у родині. Діти, що доброго роблять усі члени вашої родини для вас? Які вчинки дарують радість твоїм рідним? Що треба робити, щоб навколо було більше радості? Наведіть приклади, як ви піклуєтесь про рідних. Послухайте оповідання Василя Сухомлинського «Комірчина для дідуся». Захворів Юрасиків дідусь, лежить і кашляє. Мама і тато мовчазні такі. Одного разу приходить Юрко з дитячого садка, бачить, закопує тато стовпи біля хати. «Що це ви будуєте, тату?» – питає Юрко. «Комірчину до хати прибудовую, дідусь житиме в комірчині». Юрко узяв маленьку лопатку, пішов на город, сів серед города і копає ямку. «Що це ти копаєш, Юрасику?» – питає батько. «Та землянку будую». «А навіщо тобі землянка?» «А ви з мамою житимете в ній, коли постарієте». Діти, як ви вважаєте, чому так сказав Юрасик? Так, діти, батько і мати для дитини – взірець для наслідування. Те, як вони діють, як поводяться, як розмовляють, стає для дітей зразком. У народі говорять: шануй батька і неньку, то буде тобі скрізь гладенько. А зараз виконаємо деякі вправи. Як ти ставишся до рідних? Син звертається до мами із проханням купити комп'ютер. Що він їй скаже? Мама просить доньку сходити до магазину по хліб, а донька ще не встигла виконати уроки. Що вона відповість мамі? Мати гнівається, що дочка не помила посуд. Що скаже дочка матері?
Поміркуйте, чи можна ображатися на батьків, якщо інколи вони бувають неуважними, втомленими, роздратованими. Послухайте ще одне невеличке оповідання Василя Сухомлинського. Андрійко прийшов зі школи і побачив засмучену маму. Він поклав портфель і сів до столу, чекає обіду. А тата відвезли до лікарні, сказала мама. Захворів наш тато. Вона чекала, що син занепокоїться, схвилюється. Та син був спокійним і непохитним. Мама здивовано подивилась на Андрійка. А нам завтра до лісу йти, сказав Андрійко. Завтра неділя. Учителька сказала, щоб усі прийшли до школи о сьомій годині ранку. І куди ж ти завтра підеш? До лісу, адже вчителька наказала. А серце тобі нічого не наказало? Запитала мама і заплакала. Діти, чому Андрійкова мама заплакала? Як можна назвати поведінку Андрійка? Послухайте декілька прислів'їв. Поважай старших, бо й сам старим будеш. Шануй старих, молоді тебе пошанують. Слухай старих людей, то й чужого розуму наберешся і свого не загубиш. Старого чоловіка для поради держи. Шануй батька і неньку, то буде тобі скрізь гладенько. А зараз треба вирішити ось таку ситуацію. Як ти вчиниш, якщо молодший братик плакатиме через те, що не може застібнути ґудзика? Перше, ти скажеш: не заважай, а то я запізнююсь. Друге, великий уже, сам вчись застібати. І третє, не плач, Андрійку, я тобі допоможу, а ввечері потренуємося ще раз і буде швидше. Який варіант відповіді ти обереш? Так, звісно, третій, молодець. Ще одна ситуація. Мама хворіє. Оленка вранці приходить до маминого ліжка. Що вони говорять одна одній? Розіграйте цю розмову.
Діти, особливо важливо дотримуватись етикету вдома з близькими людьми. Традицію побажання добрих, приємних снів бажано підтримувати в сім'ї. Уранці теж треба обмінятися традиційними вітаннями. А які слова ви використовуєте перед сном? Діти, вранішнє привітання – це знак уваги і любові до близьких, виявлення турботи про них. І з самого ранку людина повинна бути привітною, доброю, веселою. Які слова треба сказати, коли прокидаєшся вранці? Що ви говорите мамі, тату, бабусі? Мудрі люди кажуть, як ти ставишся до своїх батьків, так і твої діти будуть ставитись до тебе. Запам'ятайте цю пораду. Дякую вам за роботу. Гадаю, що ви добре засвоїли правила поведінки у родині. До нових зустрічей!